Може, е, комусь е, буде цікаво, е, чого я так висказалася під відео з борщом. У нас пройшовся дощик, кстати. От, полило все опять. Птички співають. Ну, хотіла ж прокомментировать, що я так сказала. Люди, занимайтеся своей жизнью. Е, Знаєте, е, то, як я живу, ви не знаєте моєї жизни, як я живу. Ем, І вообще половини моєї жизни. І ті коментатори, які пишуть про те, що ой, який неуютний двір, хай вам Бог помагає. Ви знаєте, мене е, задів тільки сам факт, сам факт. То, що от як отака от гнида вообще може писати такі вещи? Е, Ти не знаєш, як людина живе. Я, допустим, нікого не трогаю. Мені абсолютно пофіг, хто як живе. Я не риюся в чужому белье, мені хоча б своє розгребти. Люди, будьте добрішими, будьте людьми. Якщо ви маєте можливість комусь допомогти, помагайте, а не засирайте. Ніхто не знає, як у вас жизнь складеться. Вообще ніхто не знає. Поэтому, ну, сьогодні ти на коні, а завтра ти під конем, понимаешь ти? І делать якісь такі виводи. Ну, де в мене неуютний двір? Ну, де мені скажіть, в мене що, закидано все хламом там, там, чи щось м, по мірі возможності. Ніде немає кучі грязних там мусора, деревцята обкопані, все охайно, ось дощі пройдуть, ми покосимо, якби, і так далі, і тому подобне. Люди, будьте людьми. Це ж пише, небось, якась замухришка, яка сидить в своєму дерьмі, захльобується своєю жолчю. Сніми відео, як ти живеш, і покажи нам свій м, прекрасний двір. Будьте людьми, я ще раз наголошую. Це завжди в моді, просто завжди. Не рийтеся в чужому белье. Якщо у вас є помощь, доп- м, возможность допомогти, допоможіть людям. От даже мені, якщо ти там молилася, щоб мені Бог помагав, у мене в- на каналі моєму є номер карточки. От, візьми і скинь мені гроші, я е, приведу свій двір в порядок, куплю матеріал і зроблю беседку. Люди, я живу в зоні бойових дій. Я і так дуже дохера роблю. Некоторі вообще нічого не роблять, тому що не хотять і не бачать смысла, бо в будь-який момент може прилетіти. А ми робимо, ми садимо, прививаємо, сапаємо, косимо, копаємо.
Будьте людьми, я вас прошу. Я вас умоляю всіх, я закликаю вас, будьте людьми, тому що, ну, так ми ніколи не виживемо просто, всі. Кожен буде друг друга гризти за те, що в когось трава зеленіша або трава чорніша. Ну, типа, я взагалі нікого не осуждаю. Хай хто живе, як хоче, навіть ті, хто там на камеру свої жопи показують або труси грязні. Та хай показують, може, їм це нравится. Я, ну, типа, просто закликаю, позакривайте свої роти і підіть наведіть порядки у себе там в шкафу, помийте посуду, порозбирайте, підіть покопайте, щось поробіть. Ну, начніть із себе. Нормальна людина, яка нікому не завідує, вона ніколи в житті, ніколи в житті вона не упрекне чужу людину, тому що знає, що це великий труд. Даже піти те дерево посадити. Ну, вибачте, крик душі. Не то, що там крик душі, мене це якось заділо, ну мене просто це бісить, мені надоело от мовчать. Просто от і ті, хто це коментують якісь всякі гадості, позасовуйте свої язики в жопу. Ну, підписуйтесь на мене. <laughs> Потому що з кожним днем буде більше і більше відео в нашій житті. Живемо ми в Запорізькій області, у зоні бойових дій. Живемо, нікуди не виїжджали. Живемо, наслаждаємося життю, яка б вона не була, з усіма плюсами і мінусами. Последний, последний год, наверное, со сплошными минусами. Но мы радуемся птичкам, радуемся дощику, радуемся сонечку. Всем спасибо, все свободны. Желаю всем так же само радоваться мелочам. Он пташки летять. І це прекрасно. Ви живі, нікого не клюйте, займіться своєю жизнью. Все. У меня все.